Багато про це говорять, але нема чіткості. От, наприклад, в випадку загибелі прикордонника чи поранення, які страхові виплати? І взагалі, як з соціальним пакетом? Це стосується не тільки прикордонників, напевно, і військовослужбовців, але оскільки в студії є експерти, я хотів би от запитати, наскільки це забезпечено, тобто забезпечені тили, ну, по крайній мірі, на рівні того, як в свій час Наполеон зробив, що родина буде забезпечена, якщо хтось вояків загине. Дякую.
Я не можу, дякую за запитання. Я не можу точно сказати, яку суму може отримати родина прикордонника в разі його загибелі або поранення, але на прикордонників розповсюджується закон про соціальний захист військовослужбовців. Він є військовослужбовцем. І в межах закону всі виплати передбачені.
Прошу вибачення, ну ніхто навіть не поцікавився, я ж це не повірю. Ну от якщо такий випадок, поранення чи загибель прикордонника, що, яким чином держава його забезпечує, які гарантії вона на себе бере?
Я вам скажу, що
Ну, я думаю, що це дуже просте запитання.
Це, напевно, ви згадали, як вбитим під Волновахою почали записувати, що вони загинули ледь не на вулиці там.
Ну, як би не було. Розумієте, армія, прикордонники не будуть працювати до тих пір, поки їм не забезпечать тили, в першу чергу. Тоді тих проблем, про які кажуть експерти з Донецька, не буде. Розумієте, ми зараз не визначили головне. От людина ризикує життям. Наскільки його сім'я потім буде забезпечена, які гарантії на себе бере там частина, держава, взагалі суспільство за цей ризик. Як тільки це питання буде на рівні суспільства вирішено, значить всі питання будуть однозначно вирішені автоматично всі інші. Мені здається, що це головне. Давайте про це поговоримо.
Дійсно, це питання досить важливе і, наскільки мені відомо, якщо військовослужбовець чи прикордонник, він, не дай Бог, загине в бою, то його сім'я отримує близько, якщо я не помиляюся, 80% від його пенсії протягом,
20 років.
да, 20 років.
Яка в нього пенсія?
Ну, це стосується від категорії військовослужбовця.
Ну там лейтенант.
Ні для кого.
Візьмемо для.
Оклад, грошове забезпечення, місячне грошове забезпечення.
Ну, наскільки мені відомо, прикордонники, там прапорщики отримують близько 2,5 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Звісно, що ця сума є недостатньою, але зрозумійте, що якщо зараз уряд буде перекидати повністю всі гроші тільки на забезпечення військовослужбовців і прикордонників, це треба робити, то в нас буде в країні соціальний бунт, не залишиться грошей для виплати пенсій. Тому уряд намагається якось виправити цю ситуацію. І минулої п'ятниці, власне, було засідання Кабінету міністрів, на якому Яценюк дав чітке завдання розглянути питання щодо покращення грошового забезпечення і, власне, оцих от соціальних виплат на рахунок загибелі військовослужбовців.
Я хочу.